Друзі мої любі, всім привіт! Завершиться матч чемпіонату України між командами Минай та Динамо Київ. Всіх болівальників київського Динамо можу привітати з перемогою. 1-3, друзі, київське Динамо забирає дуже важливі три залікові бали. Давайте все по порядку. Давайте все по порядку. 4-2-3-1 у Миная, Бандура в воротах, Скіба, Німчанінов захисники, Кісіл, Дмитрюк по флангах, Петько, Вітінчук центральні опорні півзахисники, Кораблін центральний атакувальний півзахисник, Вакула та Попов грають по флангах, ну а Діміденко грав форварда. У Динамо Київ, в принципі, також 4-2-3-1. Георгій Бущан у воротах, Дячук, Попов захисники, Тимчик, Дубінчак по флангах, Андрієвський, Буяльський центральні опорні півзахисники, Кабаєв в ролі десятки, центральний атакувальний півзахисник, Волошин, Андрій Ярмоленко по флангах та Владислав Ванат у нападі. Ну що ж, друзі, Динамо ідеально розпочало цей поєдинок, кияни одразу захопили м'яч, територію, в принципі, забили дуже красивий гол. Вже на четвертій хвилині Віталій Буяльський вже на четвертій хвилині забив гол. Неймовірна комбінація, неймовірна скидка Владислава Ваната. Взагалі Владислав Ванат викотив просто ідеальний м'яч на Буяльського, но Віталій Буяльський ідеально все виконав. Просто ідеальний удар в дальній кут. 1-0, швидкий м'яч для киян, який, звичайно, що зробив так, що кияни повністю домінували, тому що вони забили швидкий м'яч, себе більш розкутіше почували. Кияни мали хороші нагоди. Один з таких моментів був Владислава Ваната, коли Владислав Ванат пробив, але Бандура м'яч відбив, хоча Владислав міг на порожні ворота віддати. Ось був момент у Волошина непогано, коли Волошин вирізав м'яча зовнішньою стороною стопи на Андрія Ярмоленка, і трішки Андрій не встиг, і взагалі м'яч там навіть майже у ворота не залетів. Хороший момент був у того таки Волошина ще, коли була подача хороша. Волошин не забив з метрів так десь 7. Там Бандура також рятував по повній програмі. Але другий м'яч все-таки опинився в сітці, 28 хвилина. По-перше, Віталій Буяльський яку ж передачу виконав. А не Ярмоленко, в свою чергу, віддав передачу на Ваната, але Нємчанінов, друзі, зрізав м'яча власні ворота, 0-2. Ну, в принципі, друзі, всі ми люди, всі ми помиляємося, зрізка була випадковою, але, в принципі, я думаю, Ванат би все-таки би замкнув би, якщо б не Нємчанінов, тому, в принципі, я думаю, навіть якщо б не такий гол, то Ванат би, думаю, би забив би. Тим ж такі моменти, як Орішка забиває Ванат, мені навіть здалося, що в динаміці ще Ванат забив. Але ні, друзі, автогол 0-2, і Динамо Київ повністю домінувало. В Миная були іноді контратаки, але нуль моментів взагалі. Там 12-1 удари по воротах, це тільки перший тайм. А ось другий тайм розпочався просто ідеально для Миная. Вже на третій хвилині саме другого тайму забиває Кораблін, 48 хвилина, 1-2. І після того, як рахунок став 1-2, було в мене відчуття, що ось Минай може навіть зрівняти рахунок. Там були хороші моменти. Там, по-перше, заміни, по-перше, спрацювали, я хочу сказати. Там вийшов Шапаренко замість Кабаєва, ось тут Ременяк і Устименко, як же вони додали динаміку. І супер шанс мав Минай після кутового, коли Дячук, по суті, з лінії воріт, якщо б не Дячук, там був би гол. Потім там ще Устименко пробивав, Бущан якийсь неймовірний сейв зробив. Потім ще один момент создали футболісти Минаї, создав це Ременяк, коли пробивав також Бущан. Тут там Бущан попихтів, я хочу сказати, десь з 67 по 74 хвилину Минай провів, там, певно, найкращий відтінок цього матчу. У київського «Динамо» таких та явних моментів не було. Був момент у Ваната, коли зробив сольний прохід стиля Ліонеля Мессі, коли обіграв майже півкоманди, справді, Минай. Там одним замахом Владислав Ванат там прибрав двох захисників, там потім ще одним замахом там прибрав двох, вийшов один на один. Так парашутом так пробивав поміж вратаря, влучив у стійку. Ось. А десь хвилину 78, напевно, кияни вже повністю, напевно, не давали Минаю ні контратак, ну, минайці підвтомились вже, в принципі, логічно, да. Ось. Ну, а Динамо ще третій гол забила, ідеальний простріл, в принципі, зробив Дубінчак. Ось всі пролетіли повз м'яч, Владислав Ванат, захисники Минаю, воротар. Ну, а Волошин дограв епізод до останнього і в такому козацькому підкаті, то він би сказав би, до останнього зіграв Волошин. Справжній козак, тому що дограв до останнього і самовідважно заніс м'яча до сітку в підкаті. 1-3 кияни виграють цей поєдинок. Кияни домінували і заслужили, звичайно, на цю перемогу, але Минай браво за характер, тому інтриги справді тримались, по суті, до останніх хвилин. А дуже важливі три очки здобуває київська команда. Вони зараз другі, в них 51 бал, вже, подивіться, вже в одне очко відстає Динамо від Шахтаря. Але у Шахтаря, правда, ігри в запасі. І Шахтар теоретично знову може повернути собі в 4 бали перевагу, але поки що на даний момент перевага в одне очко і плюс вже 30 у київського Динамо різниця забитих та пропущених. Друзі, що думаєте ви по поводу цього поєдинку? Пишіть в коментарях. Найкращий футболіст цього матчу. Не знаю, як для вас, для мене це Буяльський. Для мене це Віталій Буяльський, який провів 61 хвилину на футбольному полі. Забив, поучаствував в другому забитому м'ячі. Ось тому участь свою Буяльський прийняв у цьому другому забитому м'ячі. Саме його ось закидання на Ярмоленко і спричинило просто в Андрія і автогол захисника Миная. 1-3 справедливо, я думаю, що Динамо Київ перемогло все-таки, але Минай також браво. Тому що команда билась до кінця. Всіх вболівальників київського Динамо з перемогою, вболівальників Миная, ну, друзі, ваша команда зробила все можливе. І справді Минай міг забити. Але в цілому, друзі, Динамо Київ на цю перемогу заслужило, і всіх вболівальників Динамо вітаю з перемогою. Чемпіонська гонка, друзі, триває, і дуже цікаво, друзі, хто стане все-таки чемпіоном. Динамо чи Шахтар? Пишіть свої думки в коментарях. Битва чемпіонська неймовірна. Всіх вболівальників київського Динамо з перемогою. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.